Дім, ми мали відео знімати.
Зараз знімемо, я дограю, дограю, дограю. Все, дограв, не зберігся, і це просто капець. Розказую про золото. Значить, дивіться, золото буває дуже різне. Ми зараз поговоримо, як воно приймається, де воно буває, де його можна дістати. Оказується, золото можна десь дістати, взяти, не тільки вкрасти. Значить, дивіться, золото буває як ювелірні вироби, і воно теж поділяється на проби. Наприклад, в нас в пострадянських країнах розпоширена 585 проба. А вже в країнах Європи, там Об'єднані Арабські Емірати дуже люблять 750 пробу. В принципі, без ось цього приладу її не визначиш. Ну, наприклад, ось ювелірний виріб. Його можна здати де хочеш, в ломбарді, де хочеш можна здати, в нас можна здати. А вже, наприклад, ось таке золото, чисте три дев'яточки, його не приймуть в ломбарді. Це після афінажу. Його можна визначити тільки ось цим приладом. Яка тут проба? Тому що, дивіться, є ось 990 проба золота. Як його відрізнити, яка проба? Ну, воно трошечки видно, але може бути 995 проба, може бути 800 проба, а це чисте, розумієте? От як відрізнити? Але ми його приймаємо. Ми зараз розкажемо, де його взяти і що з ним робити. Також чисте золото є в банківських злитках. Ось 10-грамовий банківський злиток, це проба 3 дев'ятки. Що таке проба? Наприклад, 100 грам золота. І 3 дев'ятки це означає, що в 100 грамах буде 99 там, і 9 грам золота буде, розумієте? А якщо проба 800, наприклад, це в 100 грамах буде 80 грам золота. Отак, платиться за золото. Тепер, де можна взяти ось таке золото після афінажу? Дивіться, є радіодеталі, наприклад, є радіодеталі. І є позолочені ніжки там. Є ось такі радіодеталі, їх дуже багато, всіх не буду показувати. І тут спеціальними кислотами, растворами воно змивається, фільтрується, все робиться, і потім в таку капельку ось сплавляється. І вже потім ви можете нам відправити, і ми зробимо аналіз ось цим приладом. Наприклад, зараз можна спробувати зробити ось цей аналіз. А ну, подивимося, що нам покаже. Нам показує 100%, тому що це 3 дев'ятки, домішків не виявлено. А вже ось покажемо, наприклад, ось цю, що ми кажемо 990. Зараз нам щось покаже. Таким приладом. Треба трошки довше буде це робити, ми знаємо. А ну. Зараз воно нам покаже. Бачите, воно одразу починає. Це 995. Ми її приймаємо як 990 проба. Бачите, це вже не чисте, не 3 дев'ятки. Бо є домішки. Так, тепер, наприклад, золотий злиток. Через плівочку може бути якась трошки похибка, але, як правило, її немає. Так.
Дивимось. Так, золотий злиток. Ми бачимо, він чистенький, там і по-другому не може бути, тому що там більше і нічого немає. Це золотий злиток банківський, його можна ближче показати. Ось так він виглядає. Також, дивіться, де ще є золото? Золото використовується також і в біжутерії. Наприклад, ось такий годинник. І як він приймається? Тут є позначка АУ, АУ1, там 5, 10, 20, жіночі, чоловічі. Є потерті, не потерті. От видно, що це позолота, якщо не знаю, сфокусує, видно, що протерто. Супер. От. І з нього теж можна зняти золото. Так само цими растворами змити, розчинити і потім висадити його. От. В залежності від покриття, воно пише АУ1, АУ5, АУ10, і буде вартість цього годинника. Якщо підтерти, також він там буде трошки зніматися ним, так як тут, бо вже він трошечки витертий. Також багато золота дуже використовується в авіації, військовій сфері, позолочених багато елементів. Ну, то окрема тема. Також у нас є ось така штука. Знаєте, що це? Це зуб, чи коронка, чи як правильно сказати. Вони, як правило, йдуть від 800 до 900 проби, як правило. Коли приймається прямо така вставка зубна, то вона завжди приймається десь там 800-850 проба, навіть якщо то 900 проба. Бо там є припій, там дуже багато засмічення всякого, і приймається чуть-чуть за заниженої проби. Ну, це такий короткий у вас ввід в золото, його ще дуже багато, ми цю тему будемо піднімати, бо дуже багато людей запитують і не розуміють, де взагалі береться золото, як воно використовується. А таких радіодеталей є дуже і дуже багато, їх ще залишилося. Ми всіх їх приймаємо, це польовички, є транзистори, мікросхеми, дуже багато всього є. На нашому сайті можна ознайомитися, ми зараз напишемо наш сайт, можете зайти і подивитися. Люблю вас і ви найкраще. Кого цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.